23 липня цього року американське видання New York Post опублікувало інформацію, що вже в листопаді цього року нашу Землю можуть заатакувати інопланетяни. Так, вам не причулося. Цитую. Нещодавно виявлений міжзоряний об'єкт розміром з Манхеттен, що рухається крізь нашу сонячну систему, був ідентифікований як комета, але двоє вчених з Гарварду стверджують, що є підстави вважати, що це насправді інопланетний зонд. Астрофізик з Гарварду Аві Лоеб в новій статті припустив, що об'єкт, який спостерігається, це третій міжзоряний об'єкт, який коли-небудь був виявлений, може бути розумно керованим інопланетним кораблем, який спостерігає за Землею, можливо, з ворожими намірами. Новину підхопили багато засобів масової інформації, також в Україні, бо, в принципі, чим нам ще займатися, якщо не інопланетним вторгненням. Деякі середовища відреагували мемами, а деякі серйозно поставилися до новин і з ревністю 90-х років почали досліджувати тему НЛО, позаземного життя, палеоконтактів, позаземних цивілізацій і тому подібне. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви не боїтеся інопланетного вторгнення, то обов'язково підпишіться на цей ресурс. Якщо воно все ж таки буде, то я буду намагатися транслювати це в прямому ефірі. Спробуймо відповісти на запитання, чи ми самі у космосі, чи маємо сусідів, наділених розумом, чи нашу планету навідували прибульці. І в цьому відео ми розпочнемо від останнього запитання. Чи нашу планету навідували інопланетяни, прибульці, мешканці інших світів? Торкнемося феномену НЛО, невідомий літаючий об'єкт. І на початку невеличкий історичний зріз. Мислителі античності і середньовіччя неодноразово ставили запитання про існування життя поза землею і часто позитивно відповідали на це запитання. Анаксагор, один із перших прихильників геліоцентричної системи, звісно, ще без цих коперніканських доказів, твердив, що є життя на місяці. Подібно вважали Демокріт і Епікур. Один із їхніх прихильників, Метродорос, 3 століття до Різдва Христового, писав: «Вважати Землю за єдиний заселений світ в безмежному просторі було би нонсенсом, таким самим, як твердити, що на величезному засіяному полі мав би вирости лише один колосок пшениці». Погодьтеся, звучить дуже логічно. Принагідно відразу зазначу, що питання життя як такого у Всесвіті поза землею. І питання НЛО – це трошки інші питання насправді. Вони перетинаються, звісно, в певних моментах, але все ж таки це різні питання. Спостереження за різними повітряними об'єктами, які інколи описувалися як глиняна посудина, інший раз як повітряна куля, іншим разом як човен, можна зустріти в різних описах, в різних частинах світу, в різних культурах. Джордано Бруно твердив, що існує нескінченна кількість сонць, навколо яких обертаються планети, на яких живуть живі істоти. Не бракує також описів і прибульців, але ті прибульці чомусь мають людське обличчя. Математик Ієронім Кардан, помирає в 1576 році, опублікував нотатки свого батька Фація, де начебто описана зустріч з мешканцями інших планет. 13 серпня 1491 року, коли я закінчив свої щоденні заняття, пише Фацій, близько 20-ї години появилося навколо мене 7 чоловіків, одягнених в шовковий одяг, який нагадував грецькі тоги. Власне, як бачимо, мешканців інших планет уявляли як людей. Зацікавленість літаючими об'єктами збільшилася під кінець XVIII століття, коли появилися повітряні кулі братів Монтгольф'єр. Ще більше випадків зафіксованих свідчень появилося, коли появилися перші літаки і перші літальні апарати. Цікава тенденція: чим більше людина розвиває свої літаючі вироби, тим більше спостерігає літаючих об'єктів, наче з інших світів. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях. Справжній бум НЛО – це все ж таки ХХ століття. Масова зацікавленість цим явищем, цим феноменом. В 1938 році в Сполучених Штатах Америки була записана радіопостановка на основі книги Герберта Велса «Війна світів», де марсіани атакують Землю. Слухачі спектаклю, який поставив Орсон Велс, подумали, що це новинний репортаж, і піддалися паніці. Паніка охопила 1 мільйон 200 тисяч мешканців північного сходу США. Можна уявити собі, як відчували себе американці, які слухали по радіо, слухали про напад марсіан на Нью-Джерсі. Літом 1947 року, власне, з цього моменту починається така властива історія НЛО. Пілот-аматор Кеннет Арнольд летів своїм літаком над Монт-Райнер і зауважив 7 дивних об'єктів, які, за його словами, літали зі швидкістю звуку. Агенція Associated Press поінформувала, що це були літаючі тарілки. Власне, з того моменту починають говорити про літаючі тарілки, хоча сам Арнольд говорив про трикутники. Але менше з тим.
Так випадково сталося, випадково так сталося, що з того моменту багато хто ставав свідком різних тарілок, саме тарілок. Звернімо увагу, тобто так як натякнула агенція Associated Press, так же потім і почали бачити. В січні 1948 році капітан військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки Томас Мантел, летівши винищувачем «Мустанг Пі-51» між Джорджія і Кентукі, помітив круглий білий об'єкт і почав його переслідувати. Однак швидко набрав велику висоту, Мантел втратив свідомість, а його літак розбився. Ця подія лягла в основу фільму «Земля проти літаючих тарілок» в 1956 році. Неспокій, пов'язаний із всюдисущим НЛО, зростав, незважаючи на те, що офіційне слідство військово-повітряних сил США початково пов'язали інцидент з якимось літаючим апаратом з Радянського Союзу, а потім, дослідивши більше це явище, констатували, що це було атмосферичний феномен, атмосферичне явище. Але американців вже не зупинити було. Пересічні американці були переконані, що військові від них приховують справжні факти. За підрахунками Едуарда Лондона, кількість спостережень невідомих літаючих об'єктів зростала з 46 щомісяця в 1955 році до 600 щомісяця у 1957 році. Тобто, розумієте, 2 роки в 1955 році плюс-мінус 46 спостерігали <laughs> щомісяця. Щомісяця. А вже в 57 році 600. 600. І так випадково сталося, що цей період збігається з запуском першого штучного спутника Землі «Спутник» 4 жовтня 1957 року. Це збігається з перегонами, космічними перегонами двох держав Сполучених Штатів Америки і Радянського Союзу. Мабуть, не потрібно додавати, що з розвитком отих космічних перегонів кількість випадків спостереження літаючих тарілок геометрично також збільшується. Перейдемо до інтерпретації. Кількість спостережень <laughs> може тут конкурувати з кількістю різноманітних інтерпретацій. На початку ХХ століття Шарль Форд вважав, що космічні мешканці прилітають на Землю, бо це їхня власність, тобто як до себе на дачу, до свого господарства, щоб подивитись, як росте городина, тобто ми. Те, що посадили, перевірити, ну і далі додому. Натомість в 60-х, 70-х роках ХХ століття в розпалі холодної війни більш ніж НЛО, різні невідомі літаючі об'єкти підозрювали, тобто більше вбачали в них невідомі військові технології Сполучених Штатів і Радянського Союзу. Тобто НЛО трошки опинилося вже поза підозрою, ну, інопланетяни, і тепер в розпалі холодної війни вже почали думати: ой-ой-ой, що там відбувається, так? Карл Гюстав Юнг, відомий психіатр, висунув навіть гіпотезу, що НЛО – це проекція людської підсвідомості в небесну сферу, а сама тарілка – це мандала, яка виражає загальний неспокій людей перед вибухом атомної бомби. Доктор Дейвід Кларк у 2018 році після досліджень випадків, яке надало Міністерство оборони Великобританії, сказав: «Тож віру в НЛО потрібно розглядати в контексті того періоду: швидкий технологічний прогрес, космічна гонка, вплив наукової фантастики, фільмів і телевізійних програм, урядова таємниця, яка була ендемічна протягом усієї холодної війни, і постійний привид ядерної війни. Все це підживлювало тривогу та параною в масових масштабах, що сприяло зростанню цього міфу про візити». До пана доктора Дейвіда Кларка ще повернемося. Іншою формою інтерпретації є теорія так званого палеоконтакту. Згідно з цією теорією, представники позаземних цивілізацій прилітали на Землю в доісторичні часи. Ну і найбільш популярним представником цієї теорії є Еріх фон Деникен, який свої твердження опирає на таких археологічних пам'ятках, як піраміди, а також опирається на древніх текстах Біблія, епос Гільгамеша. Думаю, що цьому присвятимо окреме відео, бо воно трошки виходить поза межі нашого дослідження невеличкого. Тому наберіться терпеливості. Чи перед нами щось приховують? Такі держави, як Сполучені Штати Америки і Великобританія, розпочали проєкти, які реєстрували відвідини невідомих літаючих об'єктів. Найвідоміших з цих проєктів був проєкт під назвою «Синя книга», який діяв з 1952 року по 1969 рік. Прочитайте, будь ласка, статтю у Вікіпедії, вона є досить обширна, якщо не забудусь, то там в описі під цим відео. Проект був закритий після того, як Університет Колорадо отримав контракт від військово-повітряних сил США на 30 мільйонів доларів на вивчення файлів з цього питання. А з 1947 року по 1969 роки накопичилось близько 12 тисяч звітів. Ну, тільки 12 тисяч документів, а сторінок, ух.
Університет провів дослідження того, що там містилося в тих звітах, і виявив, що близько 90% всіх повідомлень можна звести до звичайних явищ, техногенних та природних. Жодне повідомлення про НЛО не давало жодних ознак загрози національній безпеці. Не було жодних доказів того, що спостереження, класифіковані як незрозумілі, були позаземними космічними апаратами. Не отримало пояснення 6% файлів, тобто 701 документ з 12 тисяч звітів. Не отримало пояснення, що би це могло бути, але теж не отримало підтвердження, що це точно невідомі літаючі об'єкти з інших світів. У Великобританії в 1967 році повстала таємна група D155. Це був відділ оборонної розвідки, яка підпорядковувалася Міністерству оборони і яка реєструвала, подібно як в Сполучених Штатах, всі випадки невідомих літаючих об'єктів, які мали би становити якусь потенційну загрозу національній безпеці. В 2008 році Міністерство оборони передало документи до Національного архіву і зробило їх публічно доступними. Так, ці документи є на офіційному ресурсі уряду Великобританії. Я посилання теж дам в описі під відео, вірніше, презентацію цих документів, власне, паном Дейвідом Кларком. Отже, багато зафіксованих випадків, згідно цього звіту, мало банальне пояснення: винищувачі, метеорологічні кулі, сателіти, оптичні ілюзії, нетипові хмари і тому подібне. Проект закінчили. Знаєте, по якій причині? Економічні витрати на нього були неспівмірні з результатами. Неспівмірні з результатами. <laughs> Я підозрюю, що попередній проект, там економічні витрати також були неспівмірні з результатами, бо, розумієте, цілий відділ, який фіксує спостереження, ну, на це величезні, величезні фінанси. Тільки на розшифрування файлів 22 мільйони доларів пішло для університету в Колорадо. А для збирання тих файлів, о, важко собі уявити. У 2022 році був створений спеціальний підрозділ Пентагону для систематичного збору, аналізу та пояснень випадків НЛО. Так, називають це тепер UAP, здається. О, ні, не прочитаю того. Невизначені аномальні явища. Unidentified Anomalous Phenomena. Господи помилуй. Ще у 2024 році цей відділ опублікував частину звіту «Нові свідчення та інтерес, до якого нещодавно підняли декілька впливових американських медіа, насамперед The Wall Street Journal, а також New York Post і The The Fox News. Так. Також у документах йдеться, що військово-повітряні сили США протягом десятиліть використовували фальшиві історії про НЛО для приховування секретних програм зі створення справжньої зброї. Тобто відводили увагу, відбувалися якісь відкриття, відбувалися якісь випробування, але для того, щоб мало хто тим цікавився, ну то відводили увагу на НЛО. Звіт розкриває, що як мінімум з 1980 року, 80-х років, розпочалася практика, коли новобранців і навіть деяких вищих офіцерів вводили в оману за допомогою вигаданої програми під назвою Yankee Blue, яка нібито досліджувала інопланетні технології. Наприклад, один із полковників військово-повітряних сил зізнався, що розміщував фальшиві фотографії літаючих тарілок поблизу так званої зони 51, щоб відвернути увагу від тестування літаків-невидимок. Цікаво те, що такими інформаційними маніпуляціями командування військово-повітряних сил США роками тролило своїх <laughs> новачків, коли, наприклад, показувало секретну доповідь про інопланетян. За однією з версій, це діялося, щоб перевірити, наприклад, їхню лояльність. Загалом така практика тривала, увага, до 2023 року і була схожа на такий, не знаю, ритуал ініціації для новачків і мала на меті приховати розробку нових технологій, як стелс-літаки тощо. Перейдемо ще до однієї теми. Маса фальсифікатів. Деякі появи невідомих літаючих об'єктів і зустрічі з інопланетянами виявилися відвертими фальсифікатами. Згідно рапорту синьої книги, шахрайство становило місце у 22% всіх спостережуваних випадків. А пригадаю, там тільки 12 тисяч файлів. Ну, може, декілька гучних прикладів представимо. Отже, всередині 1947 року військові повідомили про падіння їхньої метеорологічної повітряної кулі поблизу ранчо в Розвелі. Але подія не привернула значної уваги. Інтерес натомість до цієї події спалахнув наприкінці 70-х, коли підполковник у відставці Джесі Марсель в інтерв'ю з уфологом Стентоном Фрідманом розповів, що він вважає знайдені ним уламки позаземними. Після цього уфологи почали жваво обговорювати Розвельський інцидент як катастрофу інопланетного космічного корабля, який приховує уряд Сполучених Штатів. Тобто метеозонд впав, ну але потім надали йому почесне звання НЛО.
В 1957 році британський фотограф опублікував фото, яке нібито зображувало НЛО над Лондоном. Знімок швидко набув популярності, з'явився в газетах, і це викликало хвилю обговорень. Але згодом з'ясувалося, що на фото звичайні побутові предмети, наприклад, кришка сміттєвого бака підвішена <laughs> за нитку, на дріт, перед камерами. Автор знімка зізнався, що зробив це як жарт, щоб перевірити, наскільки легко можна вводити людей в оману, і, як виявилося, легко. Джордж Адамський, автор декількох книг, які стали бестселерами, стверджував, що зустрічався з прибульцями з Венери. Його літаючі тарілки виявилися також підвішеними елементами побутової техніки, підвішеними на дріт, на нитку, не знаю. Адамський стверджував, що отримав таємну аудієнцію з цього приводу. Вгадайте, в кого? Так, в Папи Римського, в Папи Йоанна 23-го. І той дав йому медаль честі. І так випадково сталося, що та медаль честі отримана за таку таємну консультацію від Папи Йоанна 23-го, ну, виявилося, що це звичайна медаль, яку продають в сувенірних магазинах Риму. Білі Мейер, 70-ті роки. Швейцарський фермер, який створював фото НЛО за допомогою моделей, також підвішених за нитки. Деякі знімки були настільки якісні, що їх публікували в уфологічних журналах. Наступна фальсифікація. Відео аутопсії прибульця з 1995 року. О, слухайте, це відео я теж, здається, десь дам в посиланнях під цим відео. Воно робить враження. Відео, яке показує начебто розтин інопланетянина, і це стало, ну, неймовірною сенсацією. У 2006 році продюсер Рей Сантілі визнав, що це була постановка з використанням манекена, хоча потім стверджував, що частково базував на реальних фактах. І таких випадків, дорогі мої, десятки, десятки, я думаю, що і сотні. Що би сказав на цю тему пан Альберт Енштейн? Альберт Енштейн не заперечував тому, що на інших планетах може бути життя. Він навіть припускав життя на Марсі. В його час це було модно. Взагалі, в 60-х роках <laughs> заперечувати феномен НЛО – це була, не знаю, верхівка неполіткоректності. Але сам пан Альберт Ейнштейн до явища НЛО ставився дуже скептично. В 1952 році, коли тема літаючих тарілок активно обговорювалася в Сполучених Штатах Америки, один євангеліст написав Ейнштейну листа з питанням, чи можуть бути НЛО космічними кораблями з Марса чи Венери. Відповідь Ейнштейна була короткою і стриманою.
Ці люди щось бачили. Що саме, я не знаю, і мені не цікаво це знати. Дуже красномовна відповідь. Чому пан Ейнштейн так відповів? Ану, спробуємо дослідити. Отже, на початку варто собі усвідомити факт розширення Всесвіту, який якби прямує до нескінченності. Цей емпіричний факт був спостережуваний Едвардом Хаблем, власне, який телескоп знайшов, винайшов і, так, відомий телескоп Габла. Галактики віддаляються одна від одної. Згідно деяких космологів, діаметр Всесвіту, який постійно поширюється, має вже понад 100 мільярдів світлових років. Ну, це відстань, яку неможливо уявити. Ну і <laughs> постійно розширюється, так? Тобто, світло, яке рухається зі швидкістю, ну, дуже спрощено, скажімо, 300 тисяч кілометрів на секунду, трошки більше, цю відстань, цей діаметр Всесвіту пройшло б за 100 мільярдів років, <laughs> але за 100 мільярдів років Всесвіт знову би поширився. Таким чином, неможливо сягнути отої межі, скажімо, Всесвіту. Навіть якщо би якийсь об'єкт рухався зі швидкістю світла. Згідно теорії Альберта Ейнштейна, жодне тіло не може осягнути такої швидкості, бо тоді його маса збільшується до нескінченності, а об'єм зменшується. Так, світло визначає абсолютну швидкість в природі. Уявімо собі, що гіпотетичні інопланетяни мають кораблі, які рухаються, ну, може, не з швидкістю світла, але давайте хоча б з половиною тої швидкості, тобто 150 тисяч кілометрів в секунду. То навіть з сусідньої галактики, сусідня галактика до нас – це галактика Андромеди, яка віддалена від нас 2 мільйони світлових років, то навіть з тої галактики, якщо би до нас мали би прибути якісь шляхетні панове, то вони би, ну, треба було би 4 мільйони років, щоб добратися до нашої галактики. Ну, не до нашої планети, але хоча б до нашої галактики. 4 мільйони років. То скільки вони мали би жити взагалі? І коли мали би вилетіти? Ну? Задаю такі запитання, щоб, ну, провокуючи теж дискусію, так? Дискусію, яка, ну, базувала би на якихось аргументах, так? Твердження, що мешканці інших світів приходять до нас через так звані, наприклад, чорні діри або якісь інші портали часопростору, но є спекуляціями з царини фантастики, квантової фізики, можливо, на межі з філософією, но і радше не піддаються емпіричній верифікації. Якщо піддаються, то як?
Так, вже бачу, задовго це відео триває. Зробимо декілька висновків. Отже, висновок перший. Феномен НЛО є більше культурним і психологічним феноменом. Фільми, серіали, книги, ігри створили стійкий шаблон, як має виглядати НЛО, як мають виглядати прибульці, тобто блискучий диск, дивні вогні, гуманоїдні істоти. Підкреслимо слово гуманоїдні. Як би там не виглядали прибульці в описуваних свідченнях, то в 99% вони схожі на людей. Тобто створені на образ і подобу людей, людини. Людина їх створила. Бум НЛО, другий висновок. Бум НЛО випадає на період холодної війни і космічних змагань між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Тобто, чим більше літаючих об'єктів створеним людьми, тим більше спостерігається якихось начебто невідомих літаючих об'єктів, не створених <laughs> людьми, хоча, на мою думку, створених. Третій висновок. Емпірично не доведено жодного випадку контакту з позаземними цивілізаціями. То навіть є якісь, не знаю, ну, до палеоконтакту ще повернемося в наступному якомусь відео. Добре, не буду зараз цього торкатися. Далі, Пентагон та інші агенції відверто признаються до культивування самого явища, щоб приховати різного роду мілітарні винаходи та випробовування. Наступний висновок. На даний момент не існує об'єктів, які рухалися б зі швидкістю світла або хоча б з наближеною швидкістю і могли контролювати і швидкість, і масу. На цьому поки що завершимо. А так принагідно, якщо ви хотіли би трошки відпочити, то раджу вам подивитися комедію з участю Луї де Фюнеса «Жандарм і інопланетяни». Напишіть, що ви з цього приводу думаєте. Я не кепкую з тих, хто вважає, що дійсно були якісь контакти з інопланетянами і так далі. Я навів аргументи, ті, які вважаю мої суб'єктивні, так. Також в наступних відео я хочу продовжити цю тему, я хочу торкнутися теж теологічних аргументів. Але на цьому поки що завершую. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте, які ваші спостереження, і напишіть, чи ви бачили інопланетян обов'язково. До зустрічі!